Хочемо показати вам <clears throat> сорт чачакської ліпотіки, який сьогодні вона рветься, десь тридцятого июля. Я думаю, що може день-два запізнилися, бо вона почала все сипатись. В основному дуже, дуже производственний сорт. А ну дивіться, вона фактично ламає гіляки. І так переважно кожен рік. Це йде один із сортів Сербії, Югославії, звідки вона звідки з тої сторони. Цей селекціонер вивів чотири сорта на то время. Це чачакська рання, чачакська ліпотіка, родна і найболі. І ця ліпотіка є один із потенційних опилителів для чачакської ранньої найбільші. Ті переважно опиляються самі. І це теж самоплідна, бо біля неї нема з цих сортів ні одної. Сорт вертикальний. Схема посадки може бути два з половиною на чотири. І достаточно самоплідний, достаточно м'якоть хороша. От вона має такий білий нальот, туман. Хорошо ламається кісточка, відходить достаточно невелика кісточка, м'якоть дуже хороша. Производственний сорт. Я думаю, що вона варто того, щоб садити її інтенсивно.
Урожайність велика.
Врожайність велика. Вона не боліє, цей сорт. Я так думаю, що вона вартує, вартує, щоб садити інтенсивно десь на производство. Другий сорт хочемо показати. Все.
Все.